Виганяти загарбників з нашої землі українські бійці вчаться не лише за кордоном. Зараз в Україні триває вишкіл добровольців штурмових бригад гвардії наступу. Про те, як саме вчать їх, поговоримо з Катериною Павліченко, заступницею міністра внутрішніх справ України. А пані Катерино, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
А отже, на тлі великої кількості охочих долучитися до гвардії наступу набір продовжили. Чи є певні терміни, дедлайни або ж цього разу вже без них?
Ну, ми поки що не говоримо про якісь конкретні терміни і дедлайни. Попри те, можу відзначити, що за цей час, коли ми оголосили набір до гвардії наступу, ми отримали десятки тисяч заявок від добровольців, які сьогодні готові приступити до несення служби в поліції, гвардії або в прикордонників. Саме в цих підрозділах сьогодні формуються відповідні бригади. Разом з тим, оскільки ми побачили дійсно досить великий попит, дуже, дуже великий такий попит суспільства, запит приступити до тих чи інших, вступити до тих чи інших підрозділів, ми продовжили можливість подати анкету. І крім того, зараз також формуємо нову бригаду, яка буде називатися «Хартія». Вона буде формуватися в складі Національної гвардії України. По, по факту вона буде дев'ятою бригадою гвардії наступу і сьомою бригадою в Національній гвардії України. Вже розпочато набір до цієї бригади «Хартія». Заявку так само можна подати або ж через сайт Міністерства внутрішніх справ. На сайті також можна ознайомитися більш детально з інформацією про етапи відбору, про навчання, яке буде відбуватися. Крім цього, можна ознайомитися з адресами тих ЦНАПів, де, які наразі працюють, і де також можна прийти особисто і подати свої документи в, не в онлайн форматі, а офлайн.
Угу. Скажіть, будь ласка, на, в умовах, коли а, є великий попит на це, так, вели, вели, велика, ну, я не хочу сказати пропозиція, люди йдуть, так? Чи будуть більш жорсткі норми відбору бійців у гвардії наступу і які спеціальності зараз у попиті?
Да, ви знаєте, насправді у нас дуже високий рівень відбору, і маємо насправді відсіви на кожному з етапів цього відбору. Попри те, ми розуміємо, що дійсно ми маємо відібрати і набрати в ряди кращих, найбільш вмотивованих, підготувати належним чином найкращих і, і в, базуючись на тих, тому досвіді, який має вже сьогодні Україна, і на тому досвіді, який можуть нам надати наші іноземні партнери.
Попри те, ми розуміємо, що дійсно на тому чи іншому етапі ми маємо певні відсіви. Чи то ж на стадії військово-лікарської комісії, коли кандидатам не проходять за станом здоров'я, чи недостатній рівень фізичної підготовленості. Попри це можу сказати, що якщо ж все-таки є велике бажання вступити до того чи іншого підрозділу гвардії наступу, до тої чи іншої бригади, то рівень фізичної підготовленості можна трошки підтягнути, з, займаючися і постійно тренуючись. Тому ми продовжуємо відбирати людей найкращих, наймотивованіших, і найголовніше тут бажання, мотивація і готовність навчатися. Відносно того питання, що ви задали про основні спеціальності, які є популярними, кожна бригада – це такий великий механізм, який включає в себе дуже багато різних спеціальностей і спеціалізацій. І люди, які приходять, добровольці, вони мають можливість навчатися і, виходячи з своїх вмінь, навиків, знань, побажань, працювати по тому чи іншому напрямку. Наприклад, оператором Б П Л А, розвідником, артилеристом, піхотинцем, гранатометником там, чи, чи іншими якимись спеціалізаціями, які є в тій чи іншій бригаді.
Угу. Ну, тобто, іншими словами, всім знаходиться місце, і якщо людина вмотивована, бодай навіть, може, фізично не дотягує, вона може собі обрати е, спеціальність. Я правильно вас зрозумів?
Саме так, ми орієнтуємося саме на людиноцентричний підхід, і якщо е, все ж таки доброволець бачить себе по тому чи іншому напрямку, то командири будуть прислухатися, ну, виходячи з того штату і з того некомплекту, який є в підрозділі, то добровольці мотивовані, підготовлені, можуть розраховувати на ту чи іншу, те чи іншу спеціалізацію, той чи інший напрямок роботи.
Угу. А чи можу я вас спитати, скільки триває підготовка бійців, ну, чим вона особлива, якщо можете сказати, звісно, і як проявляють себе наші добровольці?
Підготовка триває близько кількох місяців, і вона складається з кількох етапів. Перш за все, кожен доброволець, хто приходить, він підходить, проходить таку більш індивідуальну, індивідуальне навчання. Хочу сказати, що велика кількість наших добровольців є такими, які раніше не служили в армії, але зараз хочуть долучитися до майбутньої нашої перемоги і прийняли для себе рішення служити, захищати.
Разом з тим, після такого індивідуального навчання далі проходить навчання в складі підрозділу, в якому вони будуть нести службу. Це називається вже бойове злагодження, і воно йде наступним етапом. Ми вже маємо ті підрозділи, які пройшли ці всі етапи, в тому числі і навчання, а є такі, які наразі навчання ще проходять. Разом з тим хочу відмітити, що оскільки ми бачимо дійсно великий такий попит, бажання, то ми продовжили набір до гвардії наступу. І я вже сьогодні говорила про це, хотів, хочу ще раз наголосити, що відкрили можливість доєднання до ще однієї бригади, яка буде, яка вже називається «Хартія», і вона буде в складі Національної гвардії України.
Угу. Ну і ще одне питання маю. Наскільки швидко вдається опанувати сучасне озброєння добровольцям, майбутнім бійцям, що використовують у навчанні? Ми просто знаємо, що а, вражають іноземних інструкторів наші бійці а, своєю швидкістю освоєння, бо висока мотивація.
Так, насправді мотивація є високою, тому кожен, хто прийняв таке рішення долучитися до тієї чи іншої бригади гвардії наступу, має хороші успіхи на сьогодні під час навчання. І адаптуються насправді всі, хто сьогодні вже приступив до навчання. Не можу вам деталізуватися по тому озброєнню, яке буде в тій чи іншій бригаді з питання, в зв'язку з питаннями безпеки, але можу вам сказати, що кожна, кожна бригада буде мати і важке озброєння, і вже зараз разом з нашими міжнародними партнерами добровольці освоюють те чи інше озброєння, яке вже наразі ми маємо, але разом з тим ми очікуємо отримання ще додаткового озброєння, яке також буде залучене і до навчання, і до подальшого проходження служби.
Пані Катерино, я вам дуже дякую за розмову, дуже цікаву. Це Катерина ПАВЛІЧЕНКО, заступниця міністра внутрішніх справ України, була у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякуємо вам.
На все добре.